Всім привіт! Це відео облетіло весь інтернет. У мене в руках просто зеленка і H-500. Це самий сильний оксидант на ринку. Що він робить? Він бореться з вільними радикалами, які наш організм старять і руйнують. Це наші вороги, вільні радикали. Коли ми його приймаємо, то цим нейтралізуються ці. Да? Наша екологія, їжа, все нас закислює. Так от його треба приймати. Експеримент заключається в тому, що я наношу на руки трошечки зеленки, і розумієте, як зеленку важко вивести. І це роблю, цей експеримент, дивіться, наношу зеленку і сама переживаю. Ну нічого, буде під колір <laughs> мого костюма. Після цього я беру капсулу H-500, насипаю на руки, ну, потім трошечки водички треба, ясно, що це порошок, і потерти. Так, тру, добавляю чуть-чуть водички і дивимося, що ж буде відбуватися. Подивіться, і мої руки чисті. Так і в нашому організмі H-500 знищує всі погані ці токсини і радикали. Для мене це як еліксир молодості.